Служба безпеки України встановила нові факти вчинення злочинної діяльності керівником Черкаської єпархії Української православної церкви Московського патріархату. Перебуваючи під домашнім арештом на час розслідування раніше вчинених злочинів, митрополит продовжив публічно розпалювати релігійну ненависть. За даними слідства, він записував відеозвернення, в яких повторював кремлівські наративи про релігійні громади в Україні. Крім того, він зневажливо висловлювався про вірян та священнослужителів інших конфесій. В подальшому деструктивні відеозвернення він розповсюджував на сторінці Черкаської єпархії. Ініційовані Службою безпеки України експертизи підтвердили факт вчинення злочинів кліриком. Наразі на підставі нових доказів повідомлено митрополиту про підозру за статтею 161 Кримінального кодексу України. Наразі вирішується питання про обрання йому нового запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою.